Господи, Боже, послання Христа важко прийняти. Як смерть може поступитися місцем життю? Як слабкість може бути силою? Проте Твоє Слово говорить, що Ісус, будучи Богом, взяв людську плоть і переніс найгірший вид смерті. Як це може бути? Це повідомлення дійсно важко прийняти. Але Твоя дурість мудріше нашої мудрості, Твоя слабкість більше нашої сили. Допоможи нам зрозуміти, що ніхто з нас не може похвалитися перед Тобою. Тільки у Христі Ісусі ми можемо похвалитися. В ім'я Його ми просимо Тебе допомогти нашому невірству, щоб ми могли любити Тебе і йти так, як вчив нас Ісус, в ім'я Його. Амінь.